Всім привіт! Мене звати Сідорова Інна, я б'юті-консультант компанії Farmasi. Трошки хочу розповісти вам про нашу компанію. Компанія на світовому ринку знаходиться більше сімдесяти років, а на ринку України шість років. В компанії повне циклічне виробництво від упаковки до продукту. Компанія має всі світові сертифікати якості, продукція безпечна, екологічна, не тестується на тваринах. Отже, трошки розповім, які можливості дає нам компанія. Перша така основна наша вигода, що ми будемо отримувати знижку мінус двадцять п'ять відсотків від вартості товару. А в грудні ця знижка буде навіть мінус тридцять відсотків, тож встигніть замовити. Далі, в перший місяць після оф-, після реєстрації ми матимемо можливість придбати б'юті-бокс або доглядовий бокс зі знижкою до п'ятдесяти п'яти відсотків, або ми можемо взяти обидва ці бокси і переконатися в якості наших продуктів. Далі ми будемо отримувати бонуси за розвиток своєї команди. О, ще забула сказати. За перші чотири місяці ми будемо робити замовлення і отримувати товар за п'ятдесят гривень. Це також дуже класна можливість. можливість. Ще ми можемо брати у-, ми будемо брати участь у автопрограмі, де ми зможемо приймати участь у ній і отримати авто за одну гривню. Подорожувати з компо-, за, подорожувати за рахунок компанії – це також дуже класно. Отримувати лідерські бонуси за закриття статусів і ще, як я казала, отримувати бонус за отримувати відсоток за побудову своєї структури. Зацікавила тебе така інформація? Тоді скоріш пиши мені, і я тобі вишлю більш детально все у приват. До зустрічі, Інна!